Доброго дня. Я живу в Ліоні і купила комп'ютер на німецькому сайті, але він не працює як належить. Що мені робити? Чи є загальні правила щодо повернення онлайн покупок? Якщо ви купуєте товари онлайн, ви маєте щонайменше два роки гарантії, як і в звичайному магазині. Вона передбачає ремонт або заміну товару nuevo si no funciona. сінафугарантія може бути і довшою у деяких країнах. Вона розпочинається з моменту доставки покупки. Продавець завжди відповідальний за ремонт чи заміну товару у розумний строк. Якщо він не може цього зробити, ви маєте право вимагати повернення коштів чи знижки у деяких країнах. ЄС ви можете також звернутися до виробника однак завжди потрібно перевірити, де зареєстрований продавець товару, адже це правило працює лише якщо компанія продавець зареєстрована в ЄС. щодо загальних правил. Ви маєте право відмовитись від онлайн покупки протягом семи днів з моменту доставки. Щоб зробити це, зазвичай потрібно спершу просто попередити продавця. причину відмови пояснювати не потрібно. Вам відшкодують вартість товару протягом 30 днів після повернення покупки. Якщо ж виникнуть якісь проблеми, ви можете завжди звернутися до Європейського центру споживачів. Його повноваження розповсюджуються на покупки онлайн та за кордоном. Якщо маєте проблеми з місцевим продавцем, звертайтесь до Державного центру споживачів. Якщо бажаєте поставити запитання, завітайте на нашу веб-сторінку чи зателефонуйте за номером на ваших екранах.